Понад п'ятдесят новаторських розкішних полотен нині прикрашають стіни виставкової зали художнього музею у Ніжині. До їх створення долучилося двадцять шість талановитих митців з різних регіонів України. Дуже промовистою є і сама назва виставки. Український левик кобри не боїться. Це потужний і дуже символічний проєкт за підтримки Українського культурного фонду. Кожне полотно – це окрема вражаюча історія, вирвана з життя. Саме тому тут поруч ідуть давні традиції розпису та цифровізація. Аби считавши ку ар код, можна було довідатися про вражаючу правду. Ось взяти хоча б цю історію про лелеку Байрактара з Харківщини, якого врятували українські військові. Відтоді він постійно прилітав до них та ділився своїми смаколиками.
Художники, які поєднували розписи з твариною, зобразили врятованого лелеку в оточенні, власне, того середовища, де ми і жабок бачимо, і рибок, середовище, в якому існують лелеки.
Ця експозиція новаторська і дуже глибинна, бо ж мовою мистецтва передає вплив війни на тварин, яким теж дуже страшно і боляче жити у воєнний час. Та вони не лише тримаються самі, а ще й своєю життєдайною силою допомагають триматися нам. Саме ця ідея і лягла в основу задуму. Цікаво, що роботи виконані у техніці петриківського, самчиківського, таврійського, київського, кримськотатарського, слобожанського, косівського та подільського декоративного розписів. Це не просто виставка, а справжній навчальний посібник, резюмує знана ніжинська художниця Євгенія Липовецька.
Ця виставка буде не тільки в Україні презентована, а й за межами, тому для Ніжина це дійсно велика подія. І е, ця виставка – це не просто зібрання розписів нашої країни, е, де ми можемо на рівні з Петриківкою побачити інші, не, не такі відомі розписи, але вони тут презентовані, от, власне, полтавський розпис. Так? Він наскільки чудовий і має давню історію, але трошечки забутий, і дуже добре, що зараз є майстри, науковці, які не тільки малюють, а, власне, і відслідковують історію цього розвитку, пишуть дисертації. І це дійсно зараз на часі, тому що це збереження історії нашої країни загалом.
Кожне вражаюче полотно – це конкретний факт сьогодення, осмислений і майстерно переданий засобами живопису, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Сьогодні ми відвідаємо цю виставку, яка приїхала до нас з Києва. Вона відвідує багато міст України. І сьогодні в нашому художньому відділі музею є можливість насолодитися творами різних українських майстрів, двадцяти шести майстрів з усієї України. Різні техніки, різні е, твори, різні е, картини, і дуже приємно Сьогодні бачити таке різноманіття з усіх куточків України. Це про те, що нас об'єднує, це про те, що культура живе навіть в ці непрості часи. І ось така естафета передається із міста в місто, з регіону в регіон нашої єдиної суверенної України.